Лілія друга після троянди королева квіткового царства. В Україні ці квіти символізують чисту дівочу чарівність. Зараз активний період квітування цих різноманітних та вишуканих квіток в ботанічному саду. Особливо тішить квітник ботсаду за неспекотної погоди. Дощ додає ще більшої свіжості чарівним ліліям, на яких тільки континентах вони не ростуть, заворожуючи витонченістю та розмаїттям кольорів.
Це така культура, яка дуже пластична і вона може існувати в різних умовах. Використовується вона, рід лілія об'єднує майже сто видів, які відрізняються будовою квітки, декілька висотою і розповсюдженням. Наша колекція складається з шістдесяти сортів. Вона у нас існує з дві тисячі третього року, у нас вона до нас, нам її подарували. От. Після того ми її розмножували, збільшували її кількість. Вона об'єднує у нас колекція лілій три садові групи, так звані. На першому плані жовта – це азіатські лілії. Вони такі, розвернута дуже квітка, шість пелюсток, і вона така роз, роз, розложиста квітка. Потім є так звана група кучерявих лілій, вони більш низенькі, і у них, у них більш вивернуті пелюстки, назовні вивернуті. Ну, дійсно так трошки як на дівчачі кудрі схожа. І є американські лілії або отто-гібриди, це така більш міцна структура квітки, теж шість пелюсток, але вона не ро-, не дуже розкривається, не дуже широко розкривається. Також маємо сорти, які відрізняються за висотою.
З Європи до нас першою завітала королівська біла трубчаста лілія. Квітка схожа на видовжений дзвіночок. Ліліями здавна прикрашали місця духовної сили. Це квітка Діви Марії, квітка гербів та символ цноти, розкоші та краси. В домашніх умовах краще лілії розводити з цибулин, а не з насіння, каже ботанік. Лілії зазвичай вимагають незначного догляду. Цвітіння може тривати до трьох тижнів. Але наш клімат вносить свої особливості в догляд за квіткою. Посушливе літо вона вимагає постійного поливу. Лілії реагують на потепління, тож хоча б раз на три-п'ять років необхідне омолодження рослини. Поряд з ліліями на ділянці площею понад шістсот квадратних метрів квітне лілійник.
Відведено під лілію і під лілійник п'ятдесят на п'ятдесят. Чого ми поряд їх посадили? Для того, щоб люди розуміли, що їх об'єднує тільки назва і схожість квітки. По ан-, по морфології будови рослини вони зовсім відрізняються одна від одного. По-перше, у лілії це цибулина велика, у лілійнику це кореневище широке, яке утворює бульбочки, багато мілких таких поживних коренів.
На стеблі лілії одна квітка. Лілійник має розетку з листя. З нього згодом піднімаються квітконоси. Окремі сорти утворюють до тридцяти квітконосів, на яких може бути до двадцяти бутонів. Але ця химерна квітка забуття існує один день. Зранку відкрилася, а увечері зів'яла. Від перших до останніх акордів лілійник може квітувати півтора місяці. У квітучому стані лілії продають, їх можна саджати, а лілійник пересаджувати радять осінню. Власні вісімнадцять сортів лілійника створили співробітники ботсаду. Рослини більш пристосовані до наших умов і не менш різноманітні, ніж закордонні сорти. Дуже гарно наразі виглядають і трав'янисті галявини квітника з багаторічними рослинами, запашною лавандою та сантоліною.
Це рослини вічно зелені, в першу чергу вони не відмирають на зиму, вони тільки в них немає вегетації, тобто вони якби як сплять, скажімо, у зеленому стані. Вони теж розмножуються вегетативним шляхом, шляхом живцювання, невеличким таким, невеличкими такими пагінцями. Вони дуже, ну, на мій погляд, навіть шикарні в квітуванні. Лаванду вона давно відома, і особливо там лавандові поля Франції, Прованс, але ми, у нас не, не менш вони шикарні, маємо кілька видів лаванд, там можна буде споглядати, хто ближче підійде, є такі темно-фіолетові, блакитні, а є біла навіть лаванда. Може, вона не така шикарна, але в поєднанні з іншими лавандами виглядає навіть дуже привабливо. Сантоліни – це три вида маємо сантолін, в них різне квітування, вони відрізняються кольором листочків і кольором квіточок. І це теж така, скажімо, ландшафтна культура, яка не тільки квітує, але утворює дуже такі гарні різнокольорні композиції.
Дуже прості на перший погляд, але такі милі та привабливі ландшафтні куточки квітника ботсаду.
Починають квітувати кореопсис жовтеньким, починають квітувати, у нас дуже велика колекція, дуже зараз виглядає привабливо енотера місурійська, американського походження від, ну, від слова місурія, я, я думаю, зрозуміло. Такі в них макоподібні квітки, такі як грамофони, великі, вона квітує протягом всього літа, якщо там умови дозволяють. От, вона теж така ландшафтна. Ми в колекціях намагаємося, до речі, об'єднувати такі рослини, які гарно виглядають в ландшафті, гарно виглядають в клумбах, тобто не тільки в невеличких квітниках аматорських, але й на великих таких якихось ділянках.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.